Вітаю вас, новобранці! Я надіюсь, що минуле відео було вам корисним і ви змогли чомусь навчитись новому. В цьому ж відео ми будемо вивчати мувмент на зіплайнах. Через те, що на зіплайнах велика кількість мувменту, це відео буде розділено на дві частини. В першій частині ми будемо вивчати відносно легкі елементи на зіплайнах. В другій частині ми будемо вивчати мувмент підвищеної складності, який не так швидко і легко вивчається. Вітаю в навчальному таборі. Переходимо до самого відео. В минулому відео були скарги на оверлей клавіатури і мишки. Там було погано видно скрол колеса на мишці, і взагалі він підлагував, не працював коректно, тому, коротше, я знайшов інший софт, інший оверлей. Тепер тут все дуже класно показує кількість прокрутів, всі кнопки, максимально всі кнопки, що потрібні для мувменту. Показує напрямок мишки, але мені здається, що і так зрозуміло, куди, типу, я дивлюся. І переходимо до першого елементу, він називається Super Jump. Виглядає він приблизно ось так. Для того, щоб його навчитися, стаємо перед зіплайном на Fire Range. Ось, стаємо ось так, щоб було видно індикатор взаємодії з зіплайном. Так? І одночасно, натискаючи Є взаємодію, прокручуємо колесо стрибку. Якби я робив відеоуроки халатно, я би вам просто пояснив, що от тисніть одночасно і буде у вас суперджамп. Але давайте розберемося трішки заглиблено в цю ситуацію. Коли ви чіпляєтесь на зіплайн, ваш персонаж на невеликий проміжок часу зупиняється перед тим, як почати їхати вверх. Технічно, по лору, скоріш за все, це зв'язано з тим, що ваш персонаж, коли чіпляється на зіплайн, він спочатку на нього чіпляється, потім в нього вмикаються реактивні ранці, і тому він піднімається вверх. Тому вам треба ловити оцей момент, коли ваш персонаж ще не почав підніматися вгору. Тому просто казати одночасно тикайте, це, типу, я вважаю, це халатно. Давайте розбиратися більш поглиблено. Коротше кажучи, ловимо момент до того, як ваш персонаж почне їхати вгору. Це дуже короткий проміжок часу, але його зловити можна. Так само це працює з горизонтальними зіплайнами. Спочатку ми чіпляємось, а потім у нас вмикаються реактивні ранці і ми їдемо вперед. Тому так само ловимо цей момент. Можете тикати одночасно. Це, типу, якщо вам простіше зрозуміти, що просто одночасно тикайте, да, то тикайте одночасно і крутіть колесо. Але по факту ви спочатку чіпляєтесь, і от в момент, от в мікросекунди ви повинні стрибнути.
І ви підстрибуєте дуже високо вгору. Раніше не можна було зробити суперджамп, якщо тикати кнопки руху напрямку. Неможливо було це зробити. Зараз, я не знаю, коли це сталося, але зараз вже не важливо, тикаєш ти W чи не тикаєш ти W, суперджамп в тебе все одно вийде. Це дуже полегшує справу. Тому що раніше у багатьох були проблеми з тим, що треба на бігу перед зіплайном відпустити кнопку W, натиснути E, стрибнути. Все, зараз набагато чомусь легше. Тепер, може, це для контролерів зробили, я не знаю. Але тепер можна не боятися, типу, що ви там забули натиснути W. Так само це працює з підкатами. Тепер можна спокійно в підкаті навіть робити суперджампи. Ніякої там дальності польоту воно не додає, але, ну, є такі моменти, де тільки в підкаті можна це зробити. Тут зіплайн дуже короткий, ледве виступає, і от в підкаті він якраз ідеально. Далі, далеко не відходячи від суперджампу, це буде стрейф на зіплайнах. Для цього нам треба зробити звичайний суперджамп, розвернутися на 180, подивитися на зіплайн і тикаємо кнопку взаємодії з прокрутом колеса. Робимо суперджамп, розвертаємось на 180 і відразу ж тикаємо кнопку взаємодії з прокрутом колеса і летимо. Для чого це потрібно?
Отут вставляємо цей з RP 3 лода кадри.
<laughs> Знамените будівництво. Кожен поважаючий себе стрімер, контент-мейкер, ютубер має відео на цій локації, як він розносить фул сквади. Тому переходимо більш-менш до практики, навіщо там треба нам суперджамп, навіщо нам стрейфи на зіплайні. Стрейфи на зіплайні допомагають нам швидше і більш хаотично піднятися на якийсь поверх, тому що дуже багатьох збривають за рахунок того, що вони просто вчепилися і поїхали на зіплайні. Ви дуже солодкий шматочок мішені, вас дуже просто збрити. Але коли ви стрейфитеся, вас піймати набагато складніше, тому стрейфитися потрібно. Особливо в більш серйозних лобі. В більш серйозних лобі вам отакий підйом не пробачать. Скоріш за все, ви опинитеся в лобі. Тому вивчаємо, дуже корисна штука.
Для зручності, для легкості виконання теж можна не тикати типу Є, можна її затиснути і з затиснутою Є повертатися, вас воно приклеїть. Ось. Оп, оп. Головне вчасно крутити колесо. Нюанси. Раніше на зіплайні можна було стрибати безкінечну кількість разів. Зараз це обмежено 3-4, напевно, максимум стрибками. Тобто у вас не вийде отак туди-сюди стрибати на самий верх, як це можна було робити в якихось там бородатих других, там, третіх там сезонах. Далі, не менш важлива штука — це Zip Crouch, здається, він називається. Що ми для цього робимо? Падаємо вниз, дивимося віконце, двері, да, куди ми хочемо залетіти. Тикаємо взаємодію з зіплайном і відразу ж після цього тикаємо Ctrl. Ваш персонаж полетить вниз і вперед. Так само допомагає вона, коли ви хочете пікнути когось з верхнього поверху. Да, ви там пікнули, стрельнули, застрибнули назад з такою ж швидкістю. Воно скорочує час, на який ви будете залітати на поверхи. Так само, десь ви приземлилися, побачили десь там ворога. Робимо не стрибок на зіплайні, а zip crouch. Тикаємо input, тобто кнопку Є, і одразу після цього затискаємо Ctrl. Стрибнули вниз, побачили ворога, залетіли, вбили.
Так само можна грати від якихось укриттів, файтитися, дали damage, залетіли. Блять, гру звернув, сука.
Далі. Мансити, як мансити на зіплайнах, вверх, там, стрибати на них, це всі і так, я думаю, плюс-мінус розуміють. Але мало хто знає, олди знають, ті, хто давно грають в Apex, знають, що можна стрибати не тільки вверх, коли ви їдете, а ще й стрибати вниз. Мансити не тільки вгору. Для цього треба їхати на зіплайні і замість стрибку натиснути Ctrl і затиснути Є. Ваш персонаж буде їхати по зіплайну, зістрибне вниз і потім вчепиться назад. Тобто можна мансити 3 рази на зіплайні отакою хвилею. Що додасть вашим ворогам трошки проблем в тому, щоб вас влучити. Наступна техніка називається Ghost Jump. Це достатньо нова техніка. З'явилась вона разом з одним із останніх оновлень. Цей мувмент заключається в тому, що якщо раніше, щоб зробити якийсь трюк, на зіплайні треба було бачити зіплайн, бачити індикатор оцей, де пишеться Є і тому подібне, то з технікою Ghost Jump нам не потрібно дивитися на зіплайн. Від зіплайну на 90 градусів включно можна робити стрибок від зіплайну не бачачи зіплайну взагалі. Все, що йде далі від 90 градусів, да, там 180, наприклад, ми опускаємо камеру вниз і робимо той самий суперджамп. Камеру опускаємо або вниз, або вверх. Якщо дивитися вверх, можна робити суперджамп повноцінний через те, що ми бачимо зіплайн, бачимо індикатор. І гра розпізнає повноцінний суперджамп. До речі, дуже багато питань на тему суперглайду, як його робити. Напишіть в коментах, чи хотіли б ви побачити від мене розбір суперглайду, як він робиться, які там таймінги, на що треба враховувати свою увагу, які є підводящі вправи до нього. Тому що в мене є знайомі, яких я вже навчив суперглайд робити достатньо швидко. Ну, до речі, так можна натренуватися, і потім mantle jump буде простіше робити, типу. Але до mantle jump ми дійдемо в наступному ролику. Ghost Jump на таких локаціях. Дуже прикольна штука, коли ви піднімаєтеся на гору, вас там десь вже хтось чекає, хтось вас пікає. Піднялися ви на якийсь поверх. В моєму випадку це останній поверх. Побачили ворога, вам різко треба змінити місце положення, зайти за якесь укриття. Залетіли. Так само підняли на якийсь поверх, дали демеджу, запушили. Да, так само Ghost Jump можна поєднувати з тапстрейфом. Побачили ворога, змінили траєкторію. Ще Ghost Jump можна поєднувати з wall jump, щоб заплутувати ворога ще більше. Якщо ви не вмієте wall jump робити, то треба було дивитися минуле відео. Тому переходьте, дивіться минуле відео. Там я непогано пояснюю, як робити різні wall jump. Коротше, Ghost Jump нова фішка, нова техніка стрибків на зіплайнах. Але дуже прикольна. Можна робити дуже цікаві речі, дуже цікаво пушити ворогів. Якщо дуже класно володієте волджампами з тапстрейфами, то це взагалі дуже страшна штука.
Типу, ви залетіли, побачили ворога, такі, та ну його нафіг, полетіли вниз.
Ще в деяких персонажів є особливі фішки на зіплайнах, таких як в Pathfinder. Pathfinder може закинути крюк на зіплайн і забустити себе ще вгору після зіплайну. Для цього нам треба вистрілити крюком в зіплайн, затиснути W і не відпускати Q, не відпускати кнопку його крюка. Тримати до останнього, і ваш Pathfinder не вчепиться за зіплайн. Тому що якщо просто кинути крюк в зіплайн, його притягне до зіплайна і він поїде по ньому. Наступний персонаж, на якому є особливі приколи з зіплайном, це в нас буде Валькірія. Фішка Валькірії в тому, що якщо з допомогою її пасивки залетіти на зіплайн, то потім, коли ми з зіплайну зістрибуємо, в нас залишається оцей ефект пасивки Валькірії, і ми дуже плавно спускаємося вниз, пролітаємо набагато довшу відстань, чим звичайний персонаж, якщо просто зістрибне.
Блін, щоб на Horizon показати, треба в паблік іти. Підемо в паблік.
І в Horizon є такий прикол, якщо з її ліфта стрибнути на зіплайн цей Jump Tower, кульку, балон, хто як називає, і полетіти з нього, то при приземленні нас підкине.
Пара-па-па-пам, па-па-пара-па-пам, пара-пара-пара-пам, пара-пам-пам-пам, пам пара-пам пара-пам-пам-пам. Тун-туру-тун-туру-тун, тун-тун-тун, турун-тун-тун. Оце сильно не повезло з тімейтом. Тімейт Болдер знімає відео.
Полетіли. Оп, і нас підкинуло.
А, я прийшов туторіал знять.
Наступний елемент Elite Jump — це по факту Super Jump з тапстрейфом, який робиться дуже швидко. Робите Super Jump, і одночасно з тим, як ви робите Super Jump, ви повертаєте мишку, робите тапстрейф. Причому повертаєте мишку дуже швидко, максимально швидко.
Типу.
Як тільки можете. І ваш персонаж, дивлячись туди, розвертається різко на 180 і летить з такою ж швидкістю, як на звичайному суперджампі.
Коригувати дальність можна, дивлячись вище, нижче, і залежить ще від того, наскільки ви гарно крутите колесо вперед на тапстрейфі. В цьому в Elite Jump W тикати не треба. Тому що, типу, ну, не вийде, вас буде вперед кидати. W там в сторони можна. В сторони можна, W не тисніть, тому що як би ви не повертали, вас все одно буде кидати в ту сторону. Буде вас кидати в сторону, в яку ви дивились, коли починали елемент робити. Робимо super jump з одночасним різким поворотом камери. І робимо tap strafe, крутимо колесо вперед. Другий варіант більш простіший, якщо у вас там сенса дуже маленька, ви не можете різко там, да, на 180 повертати і тому подібне. Можна використовувати кнопки AD сторони, да, як в тапстрейфі звичайному. От. Тоді можна повертати мишку більш повільніше, але і сам Elite Jump буде такий більш повітряний, він буде такий затяжний. Він буде приблизно виглядати ось так. Ой, полетів. Декілька прикладів використання Elite Jump. На цьому відео підходить до кінця. Дякую за увагу. В наступному відео ми розберемо такі елементи, як Mantle Jump, ще один варіант Elite Jump, дуже цікавий з підкату. Дуже цікаву техніку і водночас дуже складну, з допомогою якої ми зможемо залітати одразу на четвертий поверх. Розберемо техніку стрейфу на зіплайні, яку ви бачили 100% в якихось крутих відомих стрімерів, але вам в голову навіть не приходило, що воно насправді таке. Розберемо гіперджамп на зіплайні і, можливо, ще щось цікаве. Дякую за увагу. Пишіть коменти, ставте там лайки. Побачимось.